За словами Керрі, адміністрація Обами прийме рішення щодо смертоносної зброї для України після консультацій зі світовими лідерами, поміж яких канцлер Німеччини, яка виступає проти цієї ініціативи. Вже у понеділок Ангела Меркель зустрінеться у Вашингтоні з американськими законодавцями та президентом Обамою. На погляд колишнього посла США в Україні Стівена Пайфера, лідери Європи не хочуть самі озброювати України, але, схоже, не проти, якщо хтось зробить це за них.
The Germans tend to be, I think, a bit shy about these kinds of hard power.
На мій погляд, німці схильні обережно ставитися до застосування сили.
It was interesting to me, though, that Chancellor Merkel said, "We will not provide."
Однак для мене цікаво, що канцлер Меркель заявила: «Ми не дамо зброю».
She did not say nobody else should provide.
Вона не сказала, що ніхто інший не повинен цього робити.
And certainly 3 weeks ago, when a group of us who were working on a study looking at American assistance to Ukraine, we were at NATO, we had a chance to talk to the NATO Secretary General, and we had a chance to talk to representatives of 6 NATO member states and partner states.
Коли наша група, що працювала над дослідженням американської допомоги Україні, була у штаб-квартирі НАТО, ми мали нагоду спілкуватись з генеральним секретарем Альянсу та представниками 6 країн-членів та партнерів НАТО.
And when we raised this, nobody was telling us that if you do that, it will be a huge problem.
Коли ми піднімали це питання, ніхто не сказав, що у разі, якщо США це зроблять, будуть великі проблеми.
They were saying that their governments would not do it, although some indicated that some NATO allies might be prepared to go along.
Вони вказували, що їх уряди вірогідно цього не зроблять, хоча кілька дали зрозуміти, що деякі члени Альянсу готові на такий крок.
But nobody was saying that this would be a big problem. So I think we'll have to see after the conversation on Monday between the president and the chancellor.